Як найбідніший депутат Григорук став мемом. Хто без доходів, житла і роботи, але депутат. Звідки у бездомного голови адміністрації Соборного району Дніпра з'явилися мільйони готівки? Дізнаємося просто зараз. Почнемо з Олега Григорука, обраного від забороненої проросійської партії ОПЗЖ, група «За Україну, за Дніпро». Це депутат-мем на тему того, як людина декларує злидні, а натомість живе розкішно. Така собі типова ілюстрація деяких народних обранців. Мем з Григорука зробили, розповсюдили в інформпросторі і коментували самі виборці, наші глядачі та підписники після випуску проявлення про цього депутата. Лінк на програму буде в описі до цього відео. Перегляньте. Згадаємо, як це було. Згідно з декларацією, Григорук не працює. У нього немає ні нерухомості, ні рухомого майна. Він безоплатно користується кімнатою у гуртожитку від міської ради і живе у квартирі мами. Депутат їздить на автівці доньки, вартість якої близько 2 мільйонів гривень. Торік Григорук отримав 32 тисячі гривень пенсії. Готівкою зберігає півмільйона гривень і має мільйонні кредити. Ми поцікавилися, на що живе депутат, який має дохід за межею бідності, бо прожитковий мінімум зараз в Україні 2920 гривень.
Тимчасово не працюєте, які тоді джерела доходів у вас?
Пенсія.
За що ви живете? Пенсія як живете на пенсію по інвалідності.
Пенсія, так. По інвалідності. Так.
Скільки вона?
Я не пам'ятаю.
Ну, 2,5 тисячі.
Три майже.
Да? Вам вистачає?
Так. <laughs> Родичі добре, десь допомагають, десь.
Родичі допомагають вам?
Батьки, ну, звичайно. У мене сім'я велика.
Отже, Григорук зізнається, що сам не бідує, хоча у декларації зазначає зворотнє. І одразу звертаємо увагу на скромне поло, у якому депутат Злидар приймає виборців. На сайті виробника бачимо, це приватний італійський бренд розкішного способу життя. Точно така річ коштує 1150 доларів. Це 46 тисяч гривень. Одне поло Григорука вартує більше, ніж річна його пенсія.
Питаємо, може депутат Григорук планує покращити свої фінанси, злізти, так би мовити, з шиї родичів, батьків і дітей?
Ви плануєте працевлаштовуватись чи ні?
Куди мені працевлаштовуватися? Якщо щось запропонують цікаве, що я готов працювати, без питань. Я готовий працевлаштуватися. Колись я і тут працював помічником.
Так, я пам'ятаю.
Ну, попрацював, ну що мені, ну таке.
Зрозуміло.
Отже, розкішний спосіб життя демонструє депутат-утриманець, який не збирається працювати. Але це не заважає йому, ймовірно, бути причетним до ймовірних корупційних зловживань. Національне антикорупційне бюро відповіло на наш запит, що тривають слідчі дії по заяві про вчинення кримінального правопорушення за статтею 209 Кримінального кодексу України «Легалізація відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом», у якій, зокрема, фігурує і депутат Григорук. У Дніпровській міській раді є депутати, що перебувають за межею бідності, не вносять до бюджету податки, але розпоряджаються податками містян. За аналізом декларування за минулий рік, це Микита Нечипуренко з «Громадської сили». Він аспірант Національного технічного університету Дніпровська політехніка. Живе з батьками. Власних доходів немає. Декларує тільки пенсії батька й матері і не вказує цю суму. Громадська сила прихистила ще одного найбіднішого депутата. Це Микита Третьяков. Ніде не працює, не має жодних доходів і невідомо де живе. Зате має 4 земельні ділянки у Дніпрі. Олександр Багацький, обраний від забороненої проросійської партії ОПЗЖ, Група за Україну за Дніпро, не зазначив інших активів, окрім заробітної плати у дитячо-юнацькій спортивній школі – 358 тисяч гривень. Але бачимо, що у виправленій декларації за 2022 рік він не вказав взагалі жодного доходу, натомість купівлю автівки за 50 тисяч гривень. Бачимо на сайті з продажу авто таку за 400 тисяч в середньому. Тож невідомо, де Багацький взяв кошти на машину. І чому він, як і його колеги-депутати, вказують ціни на дорогі речі, як з паралельної реальності, наче скупляються виключно у ломбардах чи спецкрамницях. Таке враження складається від погляду на вартість всього і у їхніх деклараціях. І це ми показуємо у кожному топі проявлення. Новий формат. Депутат з промерської пропозиції Володимир Федоренко теж потрапив у наш топ найбідніших депутатів. Це голова адміністрації Соборного району міськради.
Бачимо з декларації, що у нього є син та донька. І більше нічого. Федоренко не має та не орендує жодного об'єкту нерухомості, навіть місця реєстрації, автівки. За минулий рік є зарплата 343 тисячі 625 гривень. Це майже 29 тисяч на місяць. І він зберігає готівку. Цей момент розглянемо детальніше. У 2019 році депутат тимчасово не працював. У 2020-му подав декларацію кандидата на посаду. Там зазначені такі суми. Бачимо їх на екрані. Загалом тоді, якщо все перевести на гривні, безробітний депутат зберігав трохи більше 5 мільйонів готівкою. У декларації за 2023 бачимо значне збагачення протягом перебування на посаді очільника району. Якщо умовно конвертувати валюту, то стало загалом більше 12 мільйонів гривень. На 7 мільйонів побільшали запаси готівки у депутата-посадовця, який керує фінансами всього Соборного району Дніпра. Тут зауважимо, що як представник органів місцевого самоврядування Федоренко за законом не може мати доходів від бізнесу, вести підприємницьку діяльність, бути засновником компанії чи збагачуватися з інших приватних джерел. Тож на 7 мільйонів готівки стало більше. І це тільки при одній зарплаті чиновника та ще й утриманні двох дітей. Думаємо, що виборцям цікаво дізнатися, як так сталося, і отримати публічний, прозорий звіт, а не гру у фінансові хованки. Ще у декларації кандидата на посаду у 2020 році жодних доходів чи активів Федоренко не вказує. Немає інформації, де він живе, звідки статки. По попередніх роках декларації бачимо, що він не працював і не заробляв нічого. І це не бентежить мера Філатова, того, хто призначає на таку керівну посаду голови адміністрації району Дніпра. Виходить, безробітний, бездомний депутат – найкращий кандидат. Тож не дивно, що і згаданий вище депутат Мем Григорук не поспішає ставати на біржу праці. А навіщо? Якщо у мерії своя налагоджена служба зайнятості є. Кар'єрний ліфт від Бориса Філатова. Усіх нужденних обігріють, накормлять і з собою дадуть. Кому землю, кому зупинки, парковки, кому культурну столицю, кому жирні підряди на асфальт, бруківку чи піар міського голови. А то й цілий район міста або вигідний округ. Їжте, не обляпайтеся. Це персонально від мера така соцдопомога для злидарів-депутатів.
В автобіографії Федоренка і досі як мантра є рядок «Тимчасово не працюю». Ну, не сприймає він посаду голови адміністрації Соборного району як роботу, виключно як покровительське благо. Для виборців важливо розуміти, хто і з якими статками став депутатом, щоб наприкінці каденції перевірити, чи не збагатився депутат, який має доступ до ресурсів громади її коштом. Також важливо розуміти, чи чесно депутати декларують доходи своїх сімей. Якщо депутат звітує, що живе за межею бідності, а ми розуміємо, що живе він точно не бідно, то може мати місце приховування доходів з метою неналежного оподаткування. За таких умов виникає питання, як такі депутати пішли розподіляти наші податки, бюджет міста. Пропонуємо вам поцікавитися, хто ваш депутат чи депутатка у міській раді і як вони представляють ваші інтереси. Розкажіть нам про це у коментарях під відео на телефонну гарячу лінію телеканалу D1 чи у соцмережах. Також напишіть про ваші враження від цього випуску топу найбідніших депутатів. Ну, принаймні так вони себе презентують. Але ми для вас провели спеціальне розслідування і показали, що злидні злиднями, а на чергову футболочку $1000 завжди знайдеться у безробітного пенсіонера, депутата. Чи мільйон не є зайвим для очільника району із команди мера Філатова. Ми продовжуємо розбирати на молекули декларації депутатів Дніпра і мера Філатова. Про найцікавіші знахідки розповімо у наступних випусках спецпроєкту «Проявлення». Новий формат. Часу в ефірі вистачить на всіх, бо телеканал D1 – це простір твоєї свободи, нашої свободи.